Як дозволити собі бути собою? Про що я? Про те, що наші бажання дуже часто утискаються, не дозволяються нам реалізовувати те, що насправді нам хочеться. І це питання стосується дуже багатьох сфер нашого життя. Чи то робота, чи то стосунки, чи то особистісне зростання. Ми дуже часто йдемо по течії моди, по течії безумовних установок, які були закладені з дитинства. Тому перше, на що б я наголосила і на що б звернула вашу увагу, це на прислухання до себе. Через питання. А що б я робив чи робила, коли б ніхто б не бачив? А що б я робила чи робив зараз, якби мене ніхто не похвалив? І коли ви почуєте відповідь, що, чого б це не стосувалося? Да? Можливо, це якийсь релакс, відпочинок, або якась творча робота, або щось пов'язано з рухами, або з письменництвом, або з іншою, да, там, відкриттям бізнесу якогось, що також може характеризувати той потенціал ваш, який проситься, проситься зовні, проситься на, на вихід. І це якраз буде ознакою того, що ви не здійснювали те, що насправді хочете. Зверніть увагу, про що вам говорить ваша душа через ваші істинні бажання, коли їх ніхто не бачить. Тобто, що я хочу, коли ніхто не бачить. І це буде відповіддю. Відповіддю на ваші всі незадоволення вашим життям.